Чат. Чат почався. Усім привіт. Якщо це хтось зараз дивиться. М, Хочу привітати з наступаючим новим роком. Так. Щось таке. Добре. Я знову буду грати в цю гру. У мене, у мене будуть майже усі стріми. Ну, або не майже усі стріми, ну буде дуже багато стрімів по цій грі. Та ну, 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 ну. Він буде стріляти чи можна вже здихати? Мені цікаво, цікаво так. Ну, ау, ти стріляєш? Та не дивиться. Зараз, друзі. Зараз я перейду у другу кімнату. Так, він стріляє. Зараз я, я вибачте, я переміщаюся у другу кімнату. О, блін, вже гра почалася. Я не помітив, коли. Я зараз вімкну комп'ютер, щоб можна було дивитися, що там та як там. О, ух, йо-майо, шкін матрьошкін. Добре. Я здох. Е, можливо, я зарано почав стрім, але. Ну, сподіваюся, хтось. Блін. Почекайте. Але мені здається, що хтось таки доєднається до нашого стріму. Друзі, якщо що, я тут. Е, а де всі перегляди? Чому у мене немає переглядів?
Так, все. Розпочинається раунд. Я не знаю, може мені якось, ну, типу, продовжувати знімати історії оці. Так, ну, блін. Ну, якби так, вони на російській мові, але ну, якби актив піднімають. Капець. Ну. Я не помер. Я живий. Зараз почекайте. Я тут. Так, блін. Мені цікаво просто, якби, ну. Можна. Я забув, вибачте. Можна сюди спригнути? Можна. Дякую. Так, зараз. Все тут.
Нас двоє дивляться. Привіт, хто дивиться? Вже один дивиться, я зрозумів. Блін, чого? Можно сюда как-то? Не, нельзя. М. Можно сюда якось? Ні, не можна. Ей! Блін. Чекай, давайте зараз я м, зайду в одну другу якусь гру. М, Давайте, наприклад. Чекай, скільки трансляцій вже йде? сім хвилин вона йде. Добре, давайте зараз цей. м, Я поки завершу трансляцію. Зніму для вас якесь відео і повернуся.